Виконуємо номер триста сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть у вигляді степеня вираз. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основи ж залишають тією самою, а показники степенів додають. Основа у нас однакова дванадцять, показники три додати дев'ять, додати один, дев'ять додати один – десять, до три – тринадцять. Маємо дванадцять у тринадцятому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. один додати один – два, да ще один – три. І сім додати три – десять. Маємо p у десятому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. три додати п'ять буде вісім. Маємо восьмий степень суми А і Б. І побачимо, подамо у вигляді неправильного дробу. Отримаємо три других у четвертому степені на три других у шостому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо чотири додати шість буде десять. І тепер подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна друга у десятому степені. Номер триста сорок п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.